Основні питання, які ви мені ставили щодо організації життя в таборі. Чи можна покидати табір? Так, можна до 3 днів, до 72 годин можна покидати табір. Можна йти до друзів, до знайомих, виходити прогулюватись, можна йти в магазин, купувати те, що тобі потрібно. Все це дозволяється абсолютно. Ви можете просити охорону закрити двері вашої кімнати, якщо ви йдете з табору. Це теж не проблема, якщо двері є. Тому що якщо дверей немає, то зрозуміло, так? Двері не закриваються, але якщо ви покидаєте табір, ви можете підійти до охорони, двері закриють. Також, я не знала, до речі, не можна від'їжджати більш ніж на 30 кілометрів від табору. Звісно, може бути так, що ніхто не дізнається, але якщо дізнаються, то можуть бути серйозні проблеми. Ви запитували щодо хвороб, вірусів. Ну, ми не чули, не бачили, не переживали такого у нас тут в таборі. Але моя подруга в Бохумі казала, що так, вітрянкою заразилися і майже весь табір зліг з вітрянкою. Ну, це табір, різне може бути, люди спілкуються, бачаться. Що ще? Важливо ще сказати про те, що не можна, звісно, ніяких гострих предметів, ніяких ножів. Це ви, напевно, знаєте. Коли перевіряють речі, в принципі, це все передивляються і, ну, в принципі, люди самі знають, що ніяких гострих предметів не можна тут з собою мати.